Як ви прожили цей рік, ми приблизно можемо уявити, але ваші емоції за рік повномасштабного вторгнення. Як ви виїхали з Маріуполя?
Ну, виїхала я не планувала виїжджати з Маріуполя, а думала залишатися там, бо ми плели сітки, були настроєні залишатися там. Ніхто ж не очікував, що буде ось от таке буде знищення Маріуполя. Але ж я не готувалася, знала, що буде війна. Оце коли Путін відводив війська, я не провидиця, але ж я відчувала, що це в нього маневр і буде він нападати. Але ж не готувалась зовсім, що я буду виїжджати, навіть там валізу якусь не зібрала.
Пані Валентино, як там внучка відіграла роль, наскільки ми знаємо, так?
Да, оце я хочу сказати тепер, да. Я хотіла залишатися, але ж подзвонила моя онучка і сказала, що вона потеряла свідомість, що в неї впав сахар, і нікуди діть дитину, а мама виїхати не може, скоріше виручай мене, бо Станіслав буде, ну, на произвол судьбы. І я бросаю ці сітки, я якраз була на роботі, в робочому, кидаюся, біжу додому, а дочка в цей час дзвонить, її мама, і каже, якщо ти встигнеш на потяг, о 15 годині буде йти потяг на Львів. Що якщо встигнеш, то встигнеш, а ні, тоді не знаю. І я забігаю, хватаю рюкзачок, кидаю туди чисті штани, світер, щоб в потязі переодягнутися, води та їжу, і біжу, визиваю таксі, їду на потяг, на вокзал. І коли я сіла в потяг, це я була в такому состоянні, що там скоїло, що таке, в мене був шок. Але ж коли я сіла в потяг і провідник сказала, що це останній потяг, більше не буде, я зрозуміла, що я виїжджаю назавжди або надовго.
По суті, ваша внучка вас обманом витягнула з Маріуполя, так?
Ось. Це ще один був шок. Обманом, да. Да, обманом.
Але скажіть, будь ласка, яким ви залишали Маріуполь?
А
Що запам'яталося? Що з вашим будинком? Що з вашою квартирою?
що, ну, як? Я будинок залишала, я вже гриміло. Вже ми ходили на плести сітки, то прибігала там Таня Шумейка, їй біля театру треба було площу перебіжати, вона прибіжала і так трясеться вся, ой, стріляють, ой, так десь гримить, все. Але ж ми плетемо сітки, бо треба здавати готову продукцію. Ось. То вже стучало і гриміло, але тролейбуси ходили ще. Я ото прибіжала додому, залишила дом, прикрутила чуточку, у мене частний сектор, котел, зробила, думаю, щоб я приїхала потім і було тепло в квартирі. І побігла. Я виїжджала, ще Маріуполь був цілий. Але ж коли оце вже зараз я спілкуюсь зі своїми там волонтерами, вони кажуть, ти виїхала, через 2 години розбомбили путі. Так що ви виїхали своєчасно. Це був евакуаційний потяг.
А що ви знаєте?
Не по розписанню.
А що ви знаєте про ваших сусідів?
Що в
Чи живі сусіди, чи живі ваші друзі?
В Маріуполі багато жертв дуже, так.
Тому що
Маріуполі, да, в Маріуполі дзвонили мені. Ось там хотіли одні заселитися в дом, але ж там, ну, вони не потягнуть, ну, зробити ремонт, там стіна отвалилась, там то криша там десь побита, на гаражі побита. Ось, але дзвонили, сказали, що домик стоїть. В якому він стані, забор забрали, ось, ну, вугол відвалений, але ж він в якому стані стоїть. А Маріуполь, ну, в мене частний сектор, ми в Приморському районі, Приморський район не так постраждав, бо їм порт треба, я так розумію. Вони зберегли, бо їм треба був порт. А в мене недалеко порт, так спуститися до моря, моя хата.
Пані Валентино, з ваших знайомих, друзів, колег, можливо, багато постраждало? Ви якісь конкретні випадки знаєте з Маріуполя?
Да, всі люди, які жили в багатоповерхових будинках, в них нічого, нічого.
Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, мене обікрали, звісно, там все забрали, але стіни залишилися хоч. А у них нічого. От ні документів, нічого. Скелети від домів, вони оце виїхали, куди повертатися, коли Маріуполь заберуть, їм повертатися нікуди, бо там одні скелети домів стоять. А вони розсипалися як ото горох, хто во Франції, хто в Норвегії, хто в Ірландії, ну, хто де знайшов собі прихисток. Ось так.
ви планували лишатися в Маріуполі. Ви хотіли насправді брати до рук автомата? Чи просто не хотіли лишати дім?
Ні. Я думала, що я, ну як, знаєте, ну це наївно, мабуть, звучить, що жінка в 79 років, але ж я пішла на цю учобу, я пройшла, значить, там прослухала і записала, у мене на телефоні записано, як жгути накладувати, як допомогу робити раненому. Я це все записала, думаю, дома проштудірую, а будуть, може, ще заняття. І оце пішла автомати. Для чого я це робила? Такі в мене були, ну, замисли, що я Ну, мало ли, якщо війна, то не тільки я не піду ж, звісно, воювати, хто мене візьме, але ж буду поранений, може, навіть будуть із населення хтось. Я зможу допомогу зробити, я буду знати, що робити. А якщо буде військовий поранений, то і автомат біля нього, то я не побоюся, буду знати, що з цим автоматом робити. Мені хотілося знати, як управляти автоматом, щоб якщо буде поранений, то я буду стріляти. Ну, наївно, розумієте, то як дитина 5 років, мабуть, отак сказати.
Пані Валентино, ви вірите?
Але,
Та-та, говоріть, говоріть.
Ви не наївна, ви добре готувалися, я вам скажу так, пані Валентино.
Так. Ну і заключ запитання. Ви вірите в те, що повернетеся в Маріуполь?
да.
В рідний вам український Маріуполь?
Ви знаєте, я не доживу, бо мені в цьому році буде 80, я ж не знаю скільки. Ну, якщо через 2-3 роки його відвоюють, а я ж бачу, що затримується, я думала, що ми до восени вже ми будемо вдома того року, а тепер і в цьому восени ми, мабуть, не будемо. Я ж не знаю, мені в цьому році 80, скільки я проживу. А хотілося б зустрітися там дівчата, наші волонтери, в мене частний сектор, бесідка, ми збирали, у мене таке активне життя було. Помімо тих сіток, ми настільки українську мову вивчали, робили вертепи, ми їздили на екскурсії, де тільки ми не були, в мене було дуже активне життя. Не сказати, що мій вік такий, але ж я могла із рюкзаком йти, як кажуть, кудись їхати і все. От.
Приїдете обов'язково.
Пані Валентино, ми,
Ви вірте в це?
Ну, да, ну.
напевно, всією командою вам бажаємо, щоб ваш ювілей 80 років ви зустріли в рідному Маріуполі, в Альтанці з вашими дівчатами, тому що, я розумію, вам є багато про що поговорити, обійняти і підтримати.
Дякую. Да.
Дякуємо вам. Ви насправді приклад для багатьох українців, які вже трошки здалися, трошки опустили руки.
Валентина
Готуйтеся, готуйтеся до перемоги.
Ось знаєте, я ще хочу сказати, що зараз я тут під Києвом, ми плетемо сітки, і тут такі, ну стільки волонтерів, що в мене отак от ком у горлі, я дивлюсь, скільки люди роблять, що я вже на себе кажу, та що про мене казати?
Константиновська.
Ось скільки людей стає на захист і допомогу нашим військовим. Ось про них треба писати. Їх так багато, їх так багато, я серед них. Ми плетемо тут сітки під Києвом.
Дякуємо вам. Дякуємо велике.
Да.
Дякуємо вам.